Привіт! Мене звати Віктор Коваленко, засновник компанії «EFIR». Компанія займається створенням унікальних дизайн-проєктів та їхньою реалізацією. Сьогодні до нашої уваги буде в приватному секторі спа-зона, де поєднали фінську сауну, турецький хамам, зону басейну і багато цікавого. Давайте зайдемо всередину і все більш детально оглянемо. Ласкаво просимо до нашої унікальної сауни. Сьогодні ми покажемо вам всі її переваги та особливості. Стіни. Панелі з канадського кедру. Цей матеріал не тільки екологічно чистий, але й забезпечує чудову теплоізоляцію та приємний аромат. Канадський кедр має природні антибактеріальні властивості, що робить його одним із найтоповіших матеріалів для саун у світі. Лежак виготовлений з термообробленого африканського абашу. Ця деревина залишається прохолодною на дотик навіть при високих температурах, що робить відпочинок максимально комфортним. Серце сауни – пічка, дров'яна Кастор Сага 30. Вона забезпечує швидке нагрівання та стабільну температуру, а також додає автентичності всьому інтер'єру. Особливою гордістю є наша авторська розробка гільзи для подачі води, яка перетворюється на мілкодисперсний пар на розігрітих каменях, що значно покращує якість паріння. Наша парна забезпечується двома зонами освітлення, що дозволяє створити різні сценарії освітлення для максимального комфорту. Завдяки продуманому розташуванню світильників освітлення рівномірно розподіляється по всій парній, що сприяє релаксації та покращення настрою. Інтенсивність світла регулюється димером, що дає змогу налаштувати яскравість під ваші потреби. Турецький хамам вирізняється своїм дизайном, виконаним з натуральної мозаїки та рельєфів з природнього каменя. Використання бразилійського мармуру додає простору, унікальності та витонченості. Приміщення оснащене трьома сценами освітлення, що дозволяє створити потрібну атмосферу для відпочинку. Підлога, анатомічні лежаки та стіл мають підігрів, що забезпечує максимальний комфорт для відвідувачів. Все це керується дистанційно за допомогою додатку з Wi-Fi модулем або ж локально з сенсорним пультом керування. Стеля з ефектом зоряного неба разом з м'яким освітленням створює неповторну атмосферу. Курна з натурального мармуру завершує інтер'єр, дозволяючи провести традиційні ритуали хамаму в сучасному вигляді. Турецький хамам не лише дарує відчуття розкоші та комфорту, але й має численні цілющі властивості. Відвідування хамаму сприяє покращення кровообігу, очищення шкіри, зниження стресу та зміцнення імунної системи. Відчуйте гармонію тіла та душі, перебуваючи в оточенні краси та елегантності турецького хамаму. Загальна зона відпочинку оздоблена натуральною деревиною з дубових листів радіального розпилу.
Цей матеріал не тільки додає естетичної привабливості, але й створює неперевершену атмосферу затишку та комфорту. Особливої уваги заслуговує зона басейну, оснащена хвилею проти течі, гідрофорсунками та аерофорсунками. Це ідеальне місце для активного відпочинку та релаксації. Ви зможете насолоджуватися плаванням з ефектом течії та отримати максимальне задоволення від масажу водними струменями. Не менш вражає зона барбекю з великим столом, розрахована на 14 осіб. Тут ви знайдете мангал та тандир-зону, приємне затишне освітлення та вінтажні балки над столом, вік яких понад 100 років, додають особливої чарівності в цій зоні. Запрошуємо вас поринути у світ комфорту та релаксації разом з EFIR Development.